Які головні досягнення мають українські військові на південному напрямку за дві тисячі двадцять третій рік?
Треба відзначити роботу нашої тактичної авіації. Показало ворогу, як то кажуть, де раки зимують.
Україна переламала ситуацію на Чорному морі.
Що завадило успішному проведенню контрнаступу?
Сюди приїхало приблизно п'ятнадцять відсотків від того ресурсу, який нами був заявлений як мінімально необхідний.
Які цілі на півдні експерти вважають пріоритетними на дві тисячі двадцять четвертий?
Попереду звільнення Криму, звільнення нашого Азовського моря.
Ф шістнадцять зможе протистояти російській авіації.
Чи нам все ж таки далі доведеться проламувати лінію Суровікіна?
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. дві тисячі двадцять четвертий рік буде відрізнятися від дві тисячі двадцять третього у плані ведення війни. Про це наприкінці грудня під час прес-конференції заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. За його словами, був проведений змістовний аналіз тих проблем, з якими стикнулася українська армія двадцять третього року. По більшості з них знайдено вихід, каже Залужний. Він наголосив, що головне завдання – це зберегти людей.
двадцять четвертий рік, він не просто буде відрізнятися, а він має відрізнитися двадцять четвертий рік від двадцять третього року. Бо інакше нас чекає те, про те, що я писав у статті. Відповідно, ми ці, е, проблеми знайшли. І знайшли десь, мабуть, дев'яносто відсотків вже рішень цих питань, які необхідно обов'язково вирішити для, для того, щоб в наступному році діяти більш ефективно і, саме головне, зберегти людей. Над цим працюємо. З нами абсолютно погодилися наші партнери, які також зацікавилися цим питанням, і можу вас запевнити про те, що наступний рік він буде відрізнятися, ну, саме воєнний рік від двадцять третього року. Ми, принаймні, для цього усе робимо.
Нагадаємо, що на початку червня українські військові розпочали контрнаступальні дії на південному і східному напрямках. Як пише видання «Слово і діло» із посиланням на Міноборони, упродовж літа вдалося звільнити близько двохсот п'ятдесяти квадратних кілометрів територій і понад десяти населених пунктів. Метою військового командування, ймовірно, було дійти до Мелітополя на Запоріжжі, а потім розірвати сухопутний коридор до Криму. Втім, контрнаступ зіткнувся одразу з кількома складнощами. По-перше, це величезна кількість мінних полів, розчищення яких займає багато часу та ресурсів. По-друге, поки Україна готувала операцію і чекала на військову допомогу від західних союзників, російські військові встигли побудувати ешелоновану оборону.
По-третє, техніки та людського ресурсу все ж таки було недостатньо, пишуть аналітики видання «Слово і діло». Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Associated Press у грудні двадцять третього року заявив, що Україна не досягла бажаних результатів під час літнього контрнаступу, але він задоволений тим, що Збройні сили України не відступають. Водночас у листопаді двадцять третього року з'явилося повідомлення про відбиття українськими силами плацдарму на лівобережжі Херсонщини. Командування морської піхоти В М С З С У сімнадцятого листопада офіційно підтвердило, що українські військові закріпилися на кількох ділянках у регіоні. За словами речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, російських військ на лівому березі Херсонщини більше, ніж українських. Однак Збройні сили України мають перевагу у мотивації. Втім, армія Російської Федерації не відмовляється від наміру захопити плацдарми на лівобережжі Дніпра і веде штурмові дії. Тож якою була військова кампанія двадцять третього року для півдня України? І що можна спрогнозувати на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік? Про це ми вирішили поговорити з експертами військової справи. Ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий розповів новинам Приазов'я, що на наступальну кампанію українських військових вплинуло руйнування Каховської ГЕС. Це значуща подія, яка змінила хід воєнних дій на півдні цього року, вважає експерт.
Як на мене, дуже важливо, чи, чи нам все ж таки далі доведеться проламувати лінію Суровікіна, яку ми не допроламали, але дуже значною мірою, скажімо, знешкодили цього року. Нагадаю, що лінія Суровікіна в нас це переважно на Запоріжжі. Вона складається із трьох окремих ліній оборони, тобто це така ешелонована саме оборона. Із цих трьох ліній перша ліквідована вже нашими збройними силами повністю, і друга, ну, десь май, майже до кінця ліквідована, от десь в глибині другої лінії наразі ведуться бої. От, е, так от, в принципі, всіх цих боїв не мало бути. От мав бути захід саме в тили ворога, е, з правого берега Дніпра на лівий. Е, на жаль, тоді е, ворог знайшов абсолютно злочинне з точки зору довкілля е, рішення, е, вчинив найбільший екологічний злочин після Чорнобиля, е, але з військової точки зору це було рішення єдино для них правильне, це підрив Каховської греблі.
Руйнування Каховської ГЕС відклало створення плацдармів Збройних сил України на кілька місяців, каже Євген Дикий.
Коли е, плацдарм було зробити неможливо, бо е, земля підтоплена, ґрунт просто вологий, але при тому сили спеціальних операцій там працювали весь час, рейдували, е, фактично створили там єдину на цій війні велику так звану сіру зону. Е, тоді як по, по, всі, по всьому іншому фронт, фронту дуже щільно, власне, стоять е, наші позиції до ворожих позицій. А там було десь кілометрів двадцять фактично нічийної землі, де воювали е, саме спецпідрозділи двох сторін між собою. І от нарешті завершення цієї історії таки створенням плацдарма Восени цього року. Ну, особисто мені, скажімо, особисто моя увага найбільш прикута саме от до цього напрямку і цих подій.
Коли українські військові планували починати контрнаступ, у них було лише п'ятнадцять відсотків необхідної зброї, додав експерт.
Спершу довелося місяцями взагалі е, пробивати оцю стіну, щоб, в принципі, нам почали давати західні танки, вибачте мене, тисяча дев'ятсот вісімдесятих років випуску. Е, атакамси не давали, е, ну, пробити тоді так і не вдалося. Атакамси взагалі приїхали, вибачте, під кінець цього року. От, е, літаки не дали взагалі. І так далі, і так далі. Коротше, е, ми з вами все це спостерігали, ми бачили, як ідуть поставки. Тобто на весну цього року. Е, оці матеріальні потреби, які були описані в статті Залужного і Забродського, і які, до речі, абсолютно не були завищеними. Це були, ну, доволі, доволі скромно описані потреби. Так от, власне, е, на момент, коли планувався початок наступу навесні, е, сюди приїхало приблизно п'ятнадцять відсотків, ще раз п'ятнадцять відсотків від того ресурсу, який нами був заявлений як мінімально необхідний. Скажу вам, що навіть наразі з того, що ми тоді попросили, до нас доїхало, ну, приблизно тридцять-сорок відсотків. Але це зараз, це на, вибачте мене, на новий рік.
Речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат розповів новинам Приазов'я, що цей вид Збройних сил протягом двадцять третього року зміцнився. Важливим досягненням Юрій Ігнат вважає те, що в Україні з'явилася можливість збивати балістичні ракети.
І не просто балістичні ракети типу «Іскандер-М» чи С чотириста, які летять по балістичній траєкторії, а не имеющую аналогов, по словах Путіна, і яка не збивається ні, ні, ніякими засобами, ракету Х сорок сім М два «Кінжал». Це стало четвертого травня двадцять третього року, коли, от, власне, було запущено «Кінжал» по столиці, було, спрацював «Петріот», і система збила цю ракету в автоматичному режимі. Через тиждень було ще шість кінжалів, потім іще шість, ну і кілька десятків балістичних ракет, які теж було збито в, на столичному напрямку та на інших. Це основна подія, я вважаю, за цей рік, тому що не було досвіду в жодній країні світу, такого досвіду, як в Україні, з відбиття аеробалістичних ракет, також баліст-, такої, таких балістичних ракет, як «Іскандер». Ми отримали цю зброю, весь світ спостерігав за цим.
Російське авіаційне угруповання переважає українське у п'ять-шість разів, як за кількістю, так і за технологіями, каже речник. Тож Україні потрібно нарощувати свій повітряний потенціал.
Це літаки еф шістнадцять, які зможуть е, достойно зустрічати російську авіацію в повітряному просторі.
Маючи потужні радари, маючи далекобійні ракети класу повітря-повітря з активними головками самонаведення, еф шістнадцять зможе протистояти російській авіації. Якби ще був повітряний радар, такий як АВАКС, як аналог російського А п'ятдесят, то ефективність використання авіаційної техніки, саме винищувача еф шістнадцять, ну, збільшиться значно. Саме тому це такий комплексний підхід потрібен для того, щоб забезпечити ефективність роботи західної авіаційної техніки в небі. Це самі комплекси авіаційні, літаки, їхня <clears throat> модернізація, тобто радар, озброєння, наземна інфраструктура, ну, відповідно, засоби протиповітряної оборони, які ми можемо отримати від партнерів, які можуть прикривати ці літаки із землі. Це системи Patriot, SAMP/T, IRIS-T та NASAMS. Саме ці комплекси Patriot, IRIS-T, SAMP/T, NASAMS стануть основою майбутнього повітряних сил. Сьогодні ми використовуємо й інші системи західного зразка, такі як, скажімо, ХОК. Е, також намагаємося разом з нашими американськими партнерами адаптувати наші старі радянські системи БУК під американські ракети Sea Sparrow.
Також Юрій Ігнат відзначив роботу мобільних вогневих груп, які покращують результати у збитті ударних безпілотників типу «Шахед». Україна йде до створення потужної ешелонованої системи протиповітряної оборони, каже речник. Крім того, здобутком цього року варто вважати роботу тактичної авіації.
То озброєння, яке партнери нам допомогли адаптувати до наших винищувачів, бомбардувальників, штурмовиків, дозволяє ефективно нищити ворога з повітря. Це роблять вертольоти армійської авіації, вертольоти повітряних сил, це роблять штурмовики наші повітряних сил. Більше потрібно б таких систем, звичайно, для того, щоб завдавати якомога більших високоточних ударів по ворогу. Ну і ракети Storm Shadow, Scalp, безумовно, це те, що в цьому році показало ворогу, як то кажуть, де раки зимують, так, які показали е, ефективність застосування з літаків бригади тактичної авіації, яка озброєна Су двадцять чотири М. Е, це фронтові бомбардувальники, ракети Storm Shadow <clears throat> та Scalp неодноразово застосовувались по об'єктах в далекому тилу противника. Це логістика, це склади боєприпасів, це штаб Чорноморського флоту Росії, це підводний човен в сухому доці та ще один корабель, ну а також буквально наприкінці року затоплений великий десантний корабель Новочеркаськ. Це все робота пілотів тактичної авіації, які Звичайно, що взаємодії з силами оборони змогли забезпечити от ті, такі результати, які ми з вами бачимо, які дуже сильно б'ють по е, противнику в плані його логістики, в плані знищення його матеріальних засобів, а також б'ють серйозно по іміджу російської армії, вони б'ють по режиму самого Путіна.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про головні події на фронті у двадцять третьому році і про можливі варіанти розвитку подій у двадцять четвертому. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс у кінці грудня заявив, що за останні чотири місяці Україна знищила двадцять відсотків Чорноморського флоту Росії. Ті, хто вважає, що у війні в Україні склалася патова ситуація, помиляються, наголосив посадовець. Панування Росії у Чорному морі тепер під питанням, і нова коаліція із забезпечення морського потенціалу під проводом Великої Британії і Норвегії допомагає Україні здобути перемогу на морі, заявив Шапс. У жовтні дві тисячі двадцять третього року британська розвідка також повідомляла, що ризик втрати кораблів Чорноморського флоту перевищив бажання Кремля блокувати український експорт Чорним морем. Після серії ударів у серпні і вересні російський Чорноморський флот подвоїв свою оборону і перебазував кораблі та підводні човни, зокрема ракетоносії, із Севастополя до Новоросійська. Крім того, Росія змушена захищатися від надводних дронів, атак безпілотників та ракетних ударів України. Військово-морський експерт порталу Defense Express, капітан першого рангу у відставці Володимир Заблоцький розповів новинам Приазов'я, що важливою подією двадцять третього року є розблокування південно-західної акваторії Чорного моря.
Як наслідок, ось на станом на кінець листопада, начало грудня поточного року, ми вже відзначаємо двохсоте судно, яке пройшло, скажімо так, безпечним коридором, який було створено в травні вже цього року. Після того, як Росія вийшла з зернового, з зернової угоди, ми без всякої Росії ведемо, здійснюємо, скажімо так, морську торгівлю незалежно і експортуємо наші товари. Не лише зерно, але й товари машинобудування, інших галузей, ну і імпортуємо також те, що нам потрібно. Ну, але це лише таки, там буде, будемо вважати лише початком, бо попереду звільнення Криму, звільнення нашого Азовського моря.
Експерт також розповів про втрати, яких зазнали військово-морські сили Росії.
Чорноморський, Балтійський і Північний флот, кораблі яких діють проти, проти нас в Чорному морі, зазнали втрат. Це двадцять чотири одиниці на сьогодні потоплених і пошкоджених. Але справа в тому, що деякі кораблі були пошкоджені неодноразово, а потім потоплені. Той же самий Новочеркаський, якого знищили на порту Феодосія, був пошкоджений в Бердянську під час ракетної атаки на три В Д К, що розвантажувались в порту. Коли Саратов був, був потоплений прямим влученням ракети «Точка У», а Новочеркаськ і Цезар Куніков були пошкоджені, вони загорілись, були вбиті та поранені на борту, в тому числі командир корабля. Україна використовує тактику використання, оптимального використання тих видів озброєння, які в нас є. Справа в тому, що ракети, які маневрують, які можуть уражати рухомі цілі, тобто корабель, який рухається, в нас є Нептун, але дальність їхня не дозволяє поки що, на жаль, ну, перекривати Крим аж, аж до Керчі, до Феодосії. Тому використовуємо авіаційне базування, ракетно-авіаційне базування, вони мають потрібну дальність, і до того ж літак, якщо він має такі ракети, він може підлетіти ближче і, відповідно, дальність буде більше, тобто яку перекриваємо.
Завданням на двадцять четвертий рік у Чорному морі залишається знищення російських кораблів-ракетоносіїв, а також десантних суден, які пов'язані із військовою логістикою, додав Володимир Заблоцький.
Чому вони перевозять боєприпаси великими десантними кораблями? Та тому, що е, Керченський міст пошкоджений двома е, вибухами. Першого разу минулого року, коли горів ешелон там на залізничній колії зверху, і потім автомобільна, і поряд з ним автомобільна була складова пошкоджена. А другого разу, коли підірвали усі, всі, всі беби, як казали, а насправді виявилося, що вона називалась «Козак Мамай». Це більш удосконалена версія броньованого морського безпілотника, який не може бути уражений кулеметами, як попередні версії, з якими боролися вертольоти. Ну і досягли цілі і підірвали. Тому е, можливості мосту не дозволяють ешелонами возити вибухівку, ракети, снаряди, все таке інше. Тому все це небезпечно возять, возять великі десантні кораблі. Ну, а відповідно, це нам дозволяє уражати їх комплексно на місцях або завантаження, або розвантаження. Завантаження ми не можемо вживати західних ракет, бо це буде порушення домовленості. Ну, нам ніхто не заважає в місцях розвантаження взривати, уражати кораблі. Ми це і робимо успішно, як ми бачимо.
Військовий оглядач, головний редактор інтернет-видання «Апостроф» Денис Попович зазначив, що події у Чорному морі є важливим досягненням українських збройних сил двадцять третього року.
Україна, попри те, що в неї нема Військово-морських сил, які можна було порівняти зі своїми можливостями із Чорноморським флотом Російської Федерації, фактично виграла битву на морі. Тобто вона декласувала російський Чорноморський флот, змусила його відійти, фактично більшою мірою покинути свою основну базу в окупованому Севастополі, перемістити основні ракетні кораблі до Новоросійську, і в Новоросійську діставали. Ми знаємо про історію з Оленігорським горняком, він був підбитий саме у Новоросійську. Остання історія із знищенням корабля Новочеркаськ, це знову ж таки доводить, що на сьогоднішній день Україна е, ну, переламала ситуацію на Чорному морі, позбавила росіян господства на цьому, панування на цьому Чорному морі.
Для здійснення контрнаступу Україна, крім того, що не отримала необхідну кількість зброї, на яку розраховувала, також не мала переваги у повітрі, каже експерт.
За доктринами, за методиками країн-членів НАТО, подібні наступи повинні починатися лише за умови панування в повітрі. Його не було. Ба більше, навпаки, в повітрі панувала Російська Федерація, використовуючи кориговані авіабомби, використовуючи армійську авіацію і таким чином, таким чином заважаючи нашим наступальним діям. Треба ще зазначити те, що ми наступали на підготовлену лінію оборони, дуже підготовлену лінію оборони. Тобто там можна було три дні обробляти артилерійським вогнем окрему посадку, потім розвідати все дронами, залізти в кожну нору, в кожну дірку в землі, а потім розпочати наступ, а відкривалися з-під землі люки, значить, звідти, значить, висовувалися росіяни, починали вести, вести вогонь у відповідь. Тобто, уявіть собі, кілька діб росіяни сиділи, перечікували в підземеллях, які самі ще створили артилерійський вогонь для того, щоб потім зустріти нашу піхоту. Тобто там були бліндажі, один поверх вверх, другий поверх вниз. А вони були так само обладнані підземними ходами. Там було мінування, причому багатошарове, його неможливо було так просто пройти. І, до речі, Валерій Залужний казав про те, що у нас не була, у нас була недостача засобів для розмінування. І це теж далося взнаки. Тому тут дуже багато факторів, які зумовили те, що наш літній контрнаступ, він не досяг цілі, які, на які ми розраховували.
Для України усі напрямки є важливими, але просування на півдні залишиться пріоритетним на двадцять четвертий рік, вважає Денис Попович.
Звільняти треба всю територію України, але, на мій погляд, питання просування на півдні залишається актуальним. Не можна втрачати Азовське море, треба брати під вогневий контроль Крим для того, щоб, для того, щоб прискорити деокупацію півострова. І я погоджуюсь з декількома експертами, які кажуть про те, що Крим є ключем до остаточної перемоги. Тому я думаю, що акцент знову ж таки буде зроблений на операціях на півдні. Цілком можливо, саме для цього і тримається плацдарм на лівому березі Херсонської області.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.